Може цей. Отак. Ох, оце хороший. Ого.
Ти заїбав. Є таке мандула?
Тихо, не матюк. Ого. А хто вони? Мені мій спінінг, будь ласка.
Так.
Дякую.
Скільки грам треба ставити?
двадцять вісім. двадцять шість. Ох, які судаки у нас по лівий борт. Ай-яй-яй-яй-яй. Ох, моя савада. Щас. Щас. Все буде.
Ого.
Заряджаємо нашого екселера. Оп. Блін, щось мені цей вітер не сильно нравиться.
А тридцять нормально?
тридцять нормально.
Філету, да?
Да, на мандулу починаємо, а далі.
Давай, значить, мандулу. О, а там на таку буде?
Да, ти отак ось кидаєш, там у нас міляк, ти попадаєш отак отуди воно.
Отак.
Отак, да. Попадаєш на міляку.
А, ну ж нема.
Так. двадцять два грама візьмемо. And мандула. Ох, давайте, друзі, попробуємо ось таку. Старенька профмонтажовська мандулка, на яку колись з бородатим ми ловили сомів. Так, друзі, поїхали. Перші закиди. Опа, перший.
Де, на первому забросі.
Олександр.
На первому забросі?
Да. Ні, перший заброс я опустив під лодку. Опустив під лодку. Торкнувся дна і витягнув. <laughs> Давай підсаку. Щас. Все буде. Ти ж знаєш, Саньок.
У тебе завжди.
Диви. Хорошенький. Воно почином.
Вітаю.
Ох, друзі. Ми щойно бачили клондайки судака. І, можна сказати, на першому закиді влупили ось такого кіло вісімсот приблизненько. Ви поняли? Але двадцять два грама наче маловато, двадцять шість би.
Чикс. Чик-чикс. Друзі, мої вітання. Виїхали в сім годин, ми спустилися, виїхали, як завжди, на ловлю судака. Судака на свої улюблені місця. Сьогодні потрібно на роботу, тому ми нічого не перевіряємо. Разом із Саньком. Алехандрик, привіт!
Привет, привет.
Разом із Саньком виїхали на ранішній кльов судака, щоб кайфанути. Тому, друзі, поїхали все як завжди по порядку. Надіюсь, ви кайфанете разом з нами. Погнали! Ох ти, підмерза трохи. На що ми рибачимо? Це мандула, колір не знаю. На таку мандулу ми дуже класно з Дімончиком ловили судака сома. Я її поставив, тому що бджілку я не брав спеціально. Бджілка перевірена не одним. Профмонтажик робить чудові мандули, які не перехльостуються і чудово ловлять наших кликастиків. Паличка, як завжди, моя любов для важких грузів — це Азура Савада ікс пі. ікс пі-шечка до двадцяти двох грам. Рибачите як на двадцять два грама, так на двадцять вісім і тридцять навіть кидав лижу. Без всяких проблем. Катушка Exceller три тисячі. Завжди її тягаю. І ниточка нуль дванадцять міліметрів. Завжди на таку рибачу. Будь то ставок. О, ух ти, єсть! Озеро чи Дніпро. Ну ви поняли, да? <laughs> Ой, кайф, ну просто мандула спасе цю риб-.
Ты не охуел?
Та не матюкайся, тебе діти дивляться. О, оце він. Саньок, спасибо.
Будь ласка.
Наступний твій.
Вже.
Дивіться який. Ну як можна не любити таку риболовлю? Друзі, це кайф. Два судачка, далеко Санька не кидаємо. Перед нами крутий лежить корч, який ми тільки перевалюємо, і зразу покльовка. Там далі корч лежить, туди далі ще один корч лежить. Знизу ми бачили тіні білої риби, а під ними стоять судачки саме на корчах. Тому закидаємо недалеко. Проводочка, друзі, та-та-та пауза, та-та-та пауза. Можна один раз підкид. Але так, щоб зависання невелике було. У мене двадцять два грама, тому я тільки кончиком спінінга тикаю. А катушечку просто слабину вимотую та і все.
Опа, ах ти ж. Давай, Саньок. Сюди виводь. Повертай сюди, да. Красавчик. Мандула? А я не бачив, ти там якийсь колір поміняв.
Ох, да.
А що за колір?
Так біленьке це що не.
Біло-чорний?
Мабуть.
Короче, ясно.
Мабуть.
Випускай його.
Та там куди його діло.
А я думав, що ж бачу, щось ти так легко тягнеш.
Та він просто сів, поняв.
Підвис на паузі. Дать тобі пласкогубці? Чи ти так?
Попробую, ну.
І в мене поклівушка була.
Це ж мандула, тройники тут.
Давай маму, бабушку, дедушку. От, дивися, взяв і кинув. Тут спеціально є ячейка.
В смысле, так я ж його забрав. Я ж його брать буду. Ти далеко так ушов?
Ай-яй-яй-яй-яй, сход.
Блядь, їб мать, ніхера собі беру.
Так, друзі, а ну спробуємо ось таку поставити.
Я теж не любитель їбаться. Так треба ідею, блядь.
Ту обірвали благополучно. В сітку риббригад вскочили. Ну, риббригада, пані. О, хорош. Саньок, що витворяє. Остановіть його.
Могет?
Тільки не кажи, що ще треба підсаку.
Ні, так. Ти, ти казав, тут два плюс.
Де ти їх знайшов?
Де вони?
О, та ні, це такий за кіло. Давать, ні? Я тобі кажу, ближче до брови треба підійти. О, друзі, дуплетиками. Ні, ну, та йо. Це ж рівень.
Бачите?
Ні. Ти займайся своїм. Оп!
Аж очі повилазили у бідного. Це на скорості його піднімали. А чого у вас такі великі глаза? <laughs> Це щоб лучше вас бачить. О, друзі, ось так. Раз, два, три в дамках. Ом, як бачимо, мандулу надягаємо ту, в якої є жовтий або білий яркий колір. Робимо та-та-та, та-та-та. Саме головне, щоб мандула іграла під водою так, щоб не було перехльоста. Якщо буде перехльост, це, блін, потеряна ваша проводка. А це все время, друзі. Тому обирайте ті мандули, які не мають захльоста. Добавляйте там, казали, колечка якісь. Не знаю, в мене в профмонтажовській е, мандулі ніяких колечок добавлених немає. Працюю та-та-та пауза, ніяких перехльостів немає. Працює на відмінно. Також там ще немаловажно жорсткість матеріалу мандули. Е, для того, щоб е, не було, ну, виходить, щоб судак не розривав, але в те саме время прижимав поролончик так, не поролончик, а неопренчик, щоб крючок міг засікти. Ну і плюс, щоб тройник хорошо виглядав із-за поролонки для засікаємості. Коротше, дуже багато факторів та нюансів. Міляк отак іде туди. Ох ти ю...
Під лодку, да?
Під лодкою прямо. Поки я розказував, куди йде міляк. Такий лусь. Ох, і давить. Це big fish. Ох, і дав, Саня.
Я бачу.
Хорош. Двушечка. Це воно. Це рибалка ранішня. Я розумію, дві годинки перед роботою. Друзі, отакі кабани. Ну, закидаємо. Хоча, мабуть, не дев'яносто відсотків. Буває таке, що люди стають над рибою, а підібрати ключик не можуть.
Мабуть, успіх від постановки процентів шістдесят. Да, десь так. сорок відсотків вже майстерність і під, під, підбор приманки.
Це я ловлю, ловлю, не можу піймати. А ти ловиш.
Ну то чого, ти ж вловив?
Одного, два.
Два. А там, де два, там і три.
Та не було таке.
Буде. Трошки. Ох ти, це подача. Ти бачиш, що твориться мандула. Кайф. Ні, я возьму, я возьму, ти роби проводку. Я возьму. Дякую тобі. Дивіться.
Диви.
О, чиюсь силіконку витягнув. Ти рибу лови, а не снасті. Да! Дивіться, друзі, який. Га? Ой! Чуть не випав. <laughs> Хай живе.
Морили.
Замориші. Ох і рибалка, ох і рибалка. Кайф. Ось він. Соня. <laughs> Ти будеш сьогодні рибу ловити чи ні?
Дома. Все, не буду я тобі підбати, давай.
Чи ж, давай ще півчасика. Ух ти, зійшов.
Согласен.
Давай ще півчасика та й додому.
Собиратися, блядь, ловить.
Та да.
Так воно ловить, що воно ловить. Щас трохи треба щось поміняти.
Може цей. Отак. Ох, це хороший. Ого.
Ти заїбав. Є таке там?
Тихо, не матюк. Ого. А хто вони?
Оце наступач. Офігеть. Ох і кайфанув.
Це саме надійне.
Та.
Той це трьошка, бля.
Ей. Трьошечка і ще й за хвоста, йо-моє. Ну це, я тобі казав, що тут такі є. Оце він. О, дивись, що в судака. В пирі, друзі, силіконка. Чи, чия, да, чия силіконка в бугру прилипла.
То, коротше, не тільки ти його за хвоста впіймав.
Короче, цей судак один раз ушов, а другий раз не ушов.
Що ти їх позвав? Другий раз не ушов.
Три плюс. Хороша силіконка. Де? Це така вона м, ексклюзивна, я думаю, власник узнає її. Оце знай, такий судак у тебе ушов. І поводок довгий, а диви, де шнур лопнув. Перетер, мабуть, об корча. Того, що не на цьому лопнув, а об корягу перетер. Бач?
Шнуру?
Да. Так що трьошечку ти, друже, потеряв. О, це він. Сонька, а ну-ка поправ цю. Як його, якорь, якорну вірьовку я держу. Бач, злетіла. Хороший лобарь. Ох, і апарат. Все, друзі, це перемога. Хе-хе-хе. Да.
Ти халяв?
Да, Саньок, все, їдемо додому. Хватить. Це апарати клюють у нас. Я розумію. Мандула. Друзі, холодна вода — це мандула. А мандула від профмонтаж — це якість.
Опа. десять годин. Ми закінчуємо рибалочку, летимо на роботу. Як бачите, судачок відзивається досить непогано, якщо знаєте, де його ловити. Мандула вам в допомогу. Коротенькі підкиди, пауза на коротких підкидах, на невеличкому зависанні і є покльовка. У кого які питання задавайте, з радістю відповім. Ми додому, всім ні хвоста, ні чешуї. Пока, друзі. Алехандро, пока.
Пока-пока.
Пока.